Я, може, божевільним тут здаюся. Ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так, Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші муки, руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших корогвах. А ви тепер шукаєте їй кару. Вона ж стоїть німа от самоти. Людей такого рідкісного дару хоч трохи, люди, треба берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю, що іще додам. Вона ж піснями виспівала душу, вона ж пісні ці залишає нам. Ще тільки вирок і скінчиться справа. І славний рід скінчиться, чураї. А як тоді співатиме Полтава? Чи сльози не душитимуть її?